Усім привіт, друзі! Сьогодні буде доволі незвичний випуск, у якому ми не будемо говорити про футболістів. Ми не будемо складати також різноманітні топи. Сьогодні ми поговоримо про те, як така структура, як Українська асоціація футболу, фактично самоусувається просто на наших очах. У чому такі причини, будемо зараз розбиратись, а що буде далі з нашою федерацією, поки невідомо. Причиною для таких роздумів стала нещодавня відставка вже колишнього голови Рівненської обласної асоціації футболу Олексія Хахльова. Ви запитаєте, чому вона взагалі важлива? А тому, що вона фактично зупиняє роботу УАФ. Якщо ви думаєте, що ми якось перебільшуємо або не вірите у це, додивіться відео до кінця і відповідь на це запитання ви точно для себе знайдете. А перед тим, як перейти до нашого нового відео, підпишіться на цей канал, натисніть на лайк та дзвіночок, а також залишіть коментар. Це дуже допомагає нам просувати свій контент. Нещодавно стало відомо про відставку голови Рівненської УАФ Олексія Хахльова. Про це вже сам екс-очільник футболу у регіоні написав на своїй сторінці у Facebook. Усе б нічого, але той факт, що рівненський футбол залишився без керівника, ставить під ще більше питання можливу зміну Андрія Павелка на чолі очільника українського футболу. Адже без необхідної кількості зареєстрованих членів зібрати кворум буде просто неможливо. Станом на липень 2023 року одразу 10 із 46 членів виконкому УАФ або не мали повноважень виконувати свою роль у асоціації, або були відсторонені від виконання своїх обов'язків. Мова тоді йшла про очільників Кіровоградської, Вінницької, Херсонської, Тернопільської та Одеської асоціації футболу. Поза справами також залишився президент УАФ Руслан Павлюк і не забуваємо, власне, про очільника федерації Андрія Павелка та Юрія Запісоцького, які знаходяться за ґратами, хоча формально все ж у СІЗО. Додайте тепер сюди ще й Хахльова, який подав у відставку, а Олег Кучер, призначений замість нього, скоріш за все не матиме відповідних повноважень. Окрім того, тримаємо в голові тренера Руслана Ротаня та футболіста Арсеналу Олександра Зінченка, які також є членами виконкому. І ви отримаєте результат. Кожен четвертий член виконкому опинився поза справами. Про усю цю ситуацію дуже чітко висловився голова Кіровоградської УАФ Віктор Безсмертний, який сказав наступне.
Сьогодні Хахльов подав у відставку. Завтра ще хтось з голів обласних асоціацій подасть у відставку. А це все члени виконкому. Образно кажучи, скільки їх живих залишилось? Є кворум на виконкомі. Він правомірний щось вирішувати чи ні? Можна хоча б зібрати розширений виконком і порахувати, скільки членів виконкому є і куди далі рухатися. Це питання вже давно виникло. Відставка Хахльова – патова ситуація. Що далі? Робота паралізована, а фінансування немає, заявив Безсмертний. Якщо ми звернемось до статуту УАФ змагань на цей сезон 23-24 та догортаємо до статті 18, знайдемо там підпункт 7 та прочитаємо, що він чітко регулює. Засідання Конгресу має кворум, якщо на ньому присутні не менше 2/3 від загальної кількості обраних делегатів. У нашій ситуації ми вже маємо безвихідну ситуацію, коли вище згаданої 2/3 просто не існує. Що стосується порядку денного Конгресу, то тут ситуація ще складніша. Адже змінювати його можна лише за наявності 3/4 голосів присутніх делегатів Конгресу. Читаємо пункт вище і розуміємо, що ситуація просто патова. Рішення про припинення діяльності Української асоціації футболу, зокрема її реорганізація або ж саморозпуску, це також приймається Конгресом і лише у випадку, якщо така пропозиція отримає ті ж таки вище згадані 3/4 голосів від загальної кількості обраних делегатів. Як діяти у ситуації, коли голови обласних осередків, як зокрема той же Хахльов, просто самовільно йдуть з посади, або знаходяться за межами країни, як той же Зінченко, або взагалі у слідчому ізоляторі, не забуваємо знову про Павелка, це величезне запитання. Фактично, робота Української асоціації футболу нині просто зупинена. Ми не знаємо, хто обіймає посаду виконуючого обов'язки. Ми не знаємо, як керувати обласними асоціаціями. Тим паче ми не знаємо, коли збереться конгрес і взагалі, що буде в майбутньому з українським футболом. І головне питання, хто відповідатиме за це та який вихід із ситуації. На це запитання відповіді поки немає. Якщо у вас є варіанти, напишіть їх у коментарі.